Катерина, доброго дня. Я, да, я вітаю вас в бізнес-клубі «Південь».
Вітаю вас.
Мене звати Сергій Чертоляс, ви вже знаєте, да? Я дякую, що ви приїхали до нас, виступили, розповіли нашим членам клубу, як співпрацювати з блогерами, що таке, правильно, інфлюєнс-маркет, да?
Інфлюенс-маркетинг, да. Я намагалась, ну, інфлюенсери, лідери думок, ну, тобто, щоб воно гарно звучало, бо блогери вже зараз є такий тренд, коли ти говориш ефективна робота з блогером, такі, ні, це так мені не пасує, вже це я ж інфлюенсер, тобто не можу сказати, що це така мода зараз пішла, що вони е, ображаються, коли їх називаєш блогери, ну, принаймні, е, більш, може, для висок, ну, тобто блогери, які там мільйонники, вони такі, я інфлюенсер, ну окей, добре, інфлюенсер.
А що інфлюєнс? От можеш розповісти? Ага. Ви займаєтесь тим, чим, що підбираєте блогерів для бізнесу, правильно? Для бізнесу, для людей.
Так, я, я більше працюю, дивіться, я можу сказати, що блогерів можна підбирати для різних бізнесів, але я розумію, що для маленьких компаній їм невигідно, вони зазвичай проходить співпраця таким чином. Я їм краще підберу цих блогерів, а вже комунікацію вони будуть далі з ними проводити. Тобто оплату їм краще замовити підбор цих блогерів, ніж усю, увесь процес під ключ. Ну, тобто для маленьких бізнесів.
Скільки коштує ваші услуги, да? Ви процент берете якийсь?
Дивіться, як так, це процент, це десять відсотків.
Я буду такі питання, як власник, задавати, тому що у мене компанія, да, і я буду задавати такі практичні, щоб людям пояснити вашу роботу, щоб ви в цифрах сказали, скільки берете.
Та я розумію, я сама, я, дивіться, зазвичай, дивіться, є різні формати. Да? Наприклад, є компанія, є бюджет, наприклад, це був один з запитів, скільки має бути бюджет для там реклами. Я розумію, що для Запоріжжя бюджет тридцять-сорок тисяч, це вже з моїми послугами і веденням блогерів, це от прям потолок. Але щоб підібрати блогерів, там вартість підбору блогерів, для кого регіону? Якщо ми говоримо про місто Запоріжжя, ну це тисяча гривень, це теж буде потолок, що я підібрала там на тисячу е, за свою разову послугу, підібрала там десять блогерів, надала, все далі е, в цей підбор входить те, що він отримує блогер з повністю описом, що це його сторінка, кількість підписників, вартість комунікації, яка аудиторія в цієї блогерки чи блогера, які можуть бути нюанси, якщо я знаю, що цей блогер підійде, але я, наприклад, на міжособистих, да, відносинах, ну, в мене не склалися відносини, але я знаю, що цей блогер може бути корисний цій людині.
Угу.
Таке теж буває. Я, я раджу блогеру, що зверни увагу на це і на це, коли будеш з ним е, працювати.
Угу. А можете перечислити, що входить в вашу услугу? Так, раз, два, три, чотири, щоб люди це, це да, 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 ну, сфокусуємо, сфокусуємося.
Я зараз вже перечислила. Піді. Я вже перечислила. Давай, а що я, а що я сказала? А що я сказала? Що ви почули, давайте?
Ви сказали, що ви підбираєте, по-перше.
Да, тобто це таблиця, це має бути якийсь документ, це якийсь документ з переліком цим блогерам і їх вартість.
Да.
Бо це кількість, да, це кількість, кількість, да, та, е, що отримує людина?
Кількість, кількість, сторінка.
Оплативши за цю послугу, вона отримає перелік блогерів, які я раджу під цю задачу на цей період часу.
Це перше.
Це є підбір блогера. Да. Якщо ми говоримо вже про комунікацію подальшу з медіапланом, то це відповідно від задачі, це може бути десять-двадцять відсотків від бюджету рекламного. Тобто рекламний бюджет мається на увазі загальна сума кожного блогера оплачена. І оплата йде на мене, ми робимо договір, заключаємо. Я гарантую, що реклама вийде, якщо щось з тим блогером не станеться, то ми його замінимо на релевантного, і реклама все одно вийде.
Угу.
Може бути погрешність один день, два дня. Ну, ми всі, всі живемо, що реклама в будь-якому випадку вийде, що в будь-якому випадку ви отримаєте результат, що його кількість переглядів мала бути така, вона відповідає там дійсності.
Тобто ви гарантуєте, що блог...
За кількість продажів жоден блогер не буде вам гарантувати, і я в тому числі, що ви отримаєте там стільки-то продажів. То це суто,
Більше це піар, да?
це більше, да, це є маркетинг і піар, не, вибачте, це е, частина маркетингового плану розвитку.
Це не маркетинг, це піар, да? Більше.
Тобто, да, це є е, більше може, ну, яка ціль ставиться про продаж і про піар. Ми коли говоримо, ставимо задачу з блогера, то ми, звісно,
Ви не заміряєте, да? Не заміряєте, скільки блогер може принести конверсію.
ми заміряємо звіт після, після.
Ну, то тоді чітко повинні сказати, що цей блогер...
Я можу вам дати інформацію, що середня температура по больничці у цього блогера буде стільки-то переглядів, стільки-то переходів в нього зазвичай.
Угу.
Тобто ми можемо з вами спрогнозувати, скільки буде переходів і переходів.
Угу. Переглядів це ми побачили. Переходів. Але продажі в конверсію ви не можете сказати.
А продажі, конверсію ми не, чітко не можемо відслідкувати.
Не можете, да?
Це інформація, її важко дуже зібрати, і я, е, це жодна компанія не надасть, не буде гарантувати, що буде ось стільки продажів.
Ну, що, е, я їх ж можу посчитати, правильно?
І
Я так понимаю.
її можна вирахувати, якщо у вас є реферальне посилання, щоб можна було чітко відслідити.
Ну да, що дослідити, да.
Да, це за реферальне.
Или там код якийсь, да, він каже, по ко-, по коду, да.
Так, ні, рефералка, код, за це ми можемо. Зайшло стільки-то, але це вже далі співпраця. Моя задача перевести, а надати інформацію, а ваш вже маркетинговий відділ або менеджер, який відповідає за рекламу, він вже складає ці дані, тому що я ж не знаю, скільки у вас було. Ви ж не даєте дозвіл на вашу сторінку, не підключаєте мене до своєї аналітики.
Ми даємо, ми ж за результат.
Ну добре, мені це не цікаво.
<laughs> Ми даємо. Я за, за результат. Але, ну, я, я скептик, я скептично відношусь.
Результати я вам надаю, я розумію вас, я надаю вам інф... якщо ми говоримо і ведемо за реферальним посиланням, я вам надаю звіт, де було чітко видно, скільки було переходів за е, цього блогера на вашу посадкову сторінку.
Угу.
І ви цю цифру вже потім з вашим менеджером співставляєте, чи дійсно там е, зайшло нам на сторінку по аналітиці і по продажу, а скільки з цієї, цієї е, людини, яка перейшла на мою сторінку, там, наприклад, да, було сто переходів, ви бачите у блогера, що на сторінку вашу перейшло сто переходів. Ви заходите в аналітику, у вас там перейшло там сто два, там, ну, наприклад, якась там погрешність є.
Я розумію, що.
Але з цією, е, з цього переходу на цю сторінку і в цю корзинку натиснуло вже стільки-то.
То, тобто це праця вже дві...
Я, я понял. Давайте на практиці розберемо. От є доставка продуктів питання, да?
Угу.
Вона знаходиться там Ніколаєве, Запоріжжя, Кривий Ріг, ну, п'ять областей, п'ять міст, да, України.
Ну, в общем, якась мережа. Угу.
І е, ми запустили доставку. Е, скільки блогерів е, треба на одне місто, щоб вона спрацювала, ця реклама?
Якщо у вас...
Ну, цей піар там, і був, був якийсь ефект.
Дивіться, ну, мінімум, ми говоримо, якщо брати в розрізі а, тижня, да, то ми розуміємо, що у нас має бути якась подія, і ми запускаємо під цю подію, то а, мінімум має вийти блогерів, а, мінімум п'ять блогерів.
Тобто одне місто, п'ять блогерів.
А, одне місто п'ять блогерів, якщо ми говоримо, що це мережа, це, це може бути десять блогерів на всі, на всі області.
Краще брати, як вони там називаються, сто тисяч плюс блогерів, або...
Якщо для впізнаваності, то сто тисяч плюс. Якщо для а, продажів, то е, тисяча до ста тисяч.
А тисяча це вже блогер? То есть я у меня восемьсот, восемьсот, я вже почти, почти блогер.
Тисяча. Ну, ви, ви вже, ви так, ви вже лідер думок, то ви, ви теж конверс...
Ага, будемо брати, будемо брати по тисячі гривень вже.
<laughs> Беріть вже, вже можна продавати. Ви вже як експерт, як власник спільноти, ви вже цікаві, люди вже за вами слідкують і вже будуть дослухатися до вашої...
Все, команді скажу, ми просто так тепер не виставляємо.
А у вас і тепер є ще контакт гарних ес ем емників, які вам можуть ще допомогти у цьому.
Ми зараз познайомимося, познайомимося.
Олег, Олег, будь ласка.
Тобто п'ять блогерів. Скільки коштує, ну давайте так, бюджет цього.
Мінімум п'ять.
От беремо місто, беремо до ста тисяч блогерів там, а одне місто.
Ну, під десь сорок-сімдесят тисяч. Ні, ну одне місто може бути, знов таки, дивлячись, яке місто. Тобто, які ви міста назвали, там до тридцятку, до тридцятку вкладемося.
Запоріжжя, да. Неділя чи місяць? Це неділя йде у нас.
Це неділя. Ну, тобто, місяць, ну, це має бути більше.
Неділя, да?
Але просто що...
Знаєте, було б класно знати конверсію все одно. Знаєте, хочеться тридцятку вложити і сразу, і, і сразу поняття тридцятка відбідеться.
Я розумію, і тридцятку получить. Ну, це, ну, це, ну, це не, ну, не од...
Не, не, не.
Ну, дивіться, скільки ви вкладаєте в, в контекстну рекламу?
Ну,
Скільки ви відбиваєте?
а що таке контекстна реклама? Давайте.
Google, поиск.
Google. А, Google поиск, щось там вкладаємо, я не знаю. Десь, десь тисяч шість, наверное.
Яка конверсія?
Я не знаю. Ми тільки Google S E O почали продвигати.
Ну, ви вже досконально хочете знати, яка конверсія? Ви вже вкладаєте гроші.
Да. Это сто процентов.
Яка конверсія?
Я просто по S E O сейчас вам не розкажу, тому що ми тільки почали продвигати в Google. Ми до цього телеграм-канал таргет там до одного процента.
Добре, таргет.
Таргет зараз працює. Зараз конверсія один-два відсотки, там ес ем ем, ес ем ес два відсотки.
СМС-ки ще ви використовуєте.
Пропрацюють, два відсотки вони дають. Буває п'ять-шість, в зависимості, який продукт ти продвигаєш.
Е, я по конверсії Instagram, я вам не відповів, що я е, не, не вірю до, до, до сих пор, що воно працює. Там тільки можна прощ- прощупати, якщо ти даєш чи- чисто код. Ми запускали через код, ну, вообще мізер приходить по таргету.
Ну, я вам говорила також, що найдієвіші блогери, найконверсійніші, вони не в Запоріжжі. От, тобто із, із дівч-, дівчат, які я сьогодні виставила, вони конверсійні, вони от прям для Запоріжжя, це от прям от максимум, що може вижити Запоріжжя.
Ну, ну. Угу.
Оці е, дівчинки Катерина, Марія, е, Скомороха і е, Green Life, е, вони от прям...
Я понял. М, Давай тогда я як власник зараз розумію, що це більше як піар.
Так.
Е, Ти розкручуєш свою марку, впізнаваємость, а продажі вже будуть чи не будуть, то есть це вже таке, як пощастить, да.
Це вже таке, це як пощастить. Це, от, абсолютно вірно.
<laughs> Це, от. Тому що м, треба розуміти, що треба розділяти маркетинг від піару. Піар е, щось дає. е, Да.
Ладно, ви мене, ви топите про... Окей, нехай це буде піар.
Тому що ви говорите, це і маркетинг, і піар, не буває таке. Или маркетинг, или піар. Ну, да.
Ну, вони просто пов'язані для мене. Ну, я все е, намагаюся якомога спростити, не складнити собі життя. Ну, це моя позиція.
А скажіть, е, ви там працювали з аптеками, вони що конверсію не читали, вони ж там, вони це там щось.
Вони кожен місяць е, рахують конверсію.
І ви пам'ятаєте кон- конверсію?
Я кожен, я кожен місяць... Чесно, я не запам'ятовую цифри. У мене я можу відкрити документ і сказати, ага, ось такий місяць у нас був. Я не запам'ятовую, я не люблю цифри. Я їх... Для мене щось скласти, продивитися, проаналізувати.
Угу.
Не люблю я цифри, але їх треба любити. Їх для от таких от бесідах треба було взяти ноутбук і сказати, ось, пане, дивіться, ось така конверсія у нас була того місяця, такого місяця у нас таке, а в тому році було зайшло краще, тому що от подивіться по цифрам, і вони там підтвердять або не підтвердять свої аналітики.
<laughs> Треба любити.
Тобто я кожен місяць надаю, підбираю блогерів. Я намагаюся підбирати своїм клієнтам таким чином блогерів, щоб в них постійно були нова, нова аудиторія. Блогерів зараз дійсно, якщо ми говоримо про Україну, то блогерів дійсно дуже багато, вони дуже багато людей хочуть вибудовувати особистий бренд. Коли вони починають вибудовувати, як, наприклад, я, я ще стала паралельно блогером, ну чому ні, якщо так. І е, от постійно моя задача заключається в тому, щоб більше приводити аудиторію і впізналися для своїх е, клієнтів. І для них, коли е, вони замовляють якогось блогера топового, для них це як ем, підтвердження того, що от, а вони можуть нього замовити.
Вони круті, да?
Да, вони круті, я такий крутий, я можу собі дозволити.
Вони круті, вони круті.
І потім у, у, уся, а, усі їх колеги з цієї ніші, вони такі, а ви бачили, вони там зрекламили рекламу, то он такий, он такий залетів, о-о-о.
Мільйони п- порекламував, да?
І це от просто, що вони підтвердження своєї крутості.
А скільки у вас підписчиків зараз?
сто плюс.
сто плюс. Як ви досягли свої сто плюс?
Так, я працюю.
Що робили? Я там з...
Я, дивіться, я зараз, е, в мене було менше підписників, я постійно, е, з самого початку, да, як я зрозуміла, що це щось може з цього статися, так я постійно веду активну, е, активну позицію, да, я також була, органі-, ну, в принципі, є організатором івентів. Тобто це підписники мої спочатку, хто ці клі-, були люди? Це були мої клієнти, це були люди, які заходили на мої заходи. Зараз, коли, е, під час війни в мене аудиторія набагато збільшилась, тому що, е, блогери заходять до мене на сторінку, вони діляться моїм контактом. Тобто мої підписники це бл-, е, тепер зараз як блогери, їхні помічники і їхня аудиторія. Від кожного блогера мені вже зайшла аудиторія. Плюс також я, е, представляю інтереси свого клієнта на івентах, і, е, та аудиторія теж до мене приходить. Тобто воно так е, через
Угу.
багато дій воно приходить. Тобто, і, звичайно, це, звісно, контент, це праця моїх дівчат. Дякую вам. <laughs> Вони зараз по-, покращуємо, ми кожен раз пра-, пропрацьовуємо, що ми, який в нас буде медіаплан, що ми викладаємо, які події, е, події можуть змінитись, ми вносимо, е, корективи.
<laughs>
Ну і намагаюся таким чином робити, щоб контент, який я ви-, несу, був цікавий. То я визначила, хто мій клієнт, які я, е, як я себе веду, і відповідно до тих ролей, які ми прописали, що ми висвітлюємо, я висвітлюю. Відповідно до того намагаюся покращити свій контент.
Угу.
От таким чином аудиторія моя росте. Так я використовую ще для того, щоб просування ще, е, час від часу ще таргетовану рекламу.
Дякую. Поняв. Поняв, поняв. Будемо старатися. От у мене вісімсот, зараз скоро вже буде тисяча.
Дотягнути.
<laughs> Я йду п'ять років до тисячі. Е, дякую, що завітали.
Вносимо.
Е, обращайтеся, Катерина Соколова, <laughs> подруг, друг, блогери і ще навчає.
До Катерини под руку теж, бо я така люблю. Особистий розвиток особистого бренду теж ви можете звертатися до мене, я допоможу вам це зробити наймога, е, лайтовіше, щоб вам це не сильно тисло, ця вся інформація, і ви не вигорали впродовж місяця. Дякую.
Все, дякую. Дякую.